Привіт! Всім привіт, хто хоче зробити в'ялені томати. У мене трошки підхід непростий, незвичайний, тому що я хочу вялити томатики м'ясисті, смачні, не просто сливки. Оскільки в мене ростуть колекційні томати, і мені треба якимсь чином їх готувати, заготовлювати на зиму. От. Так що прошу звернути увагу, що томати порізані по-різному. Головне, і вони є різні. Ці вже більш підсохли. Вони є різні і за розміром, і різні сорти. Головне, що я зрозуміла, спочатку мені не дуже виходило. Головне, що я зрозуміла, що мають бути томатики розложені в площині. Тобто я їх нарізаю вже отакими дольками такої товщини, які мають якісь такі, ну, виходить там по-різному. От я стараюся такий томатик розпласкати. Бо буде частинка, яка буде погано просихати. От, зараз складу все. Тут у мене є такий пристрій, який сушить, вялить різного роду овочі, фрукти, гриби. От, можна зелень собі посушити, чесник. От зараз я ще, де в мене лишилися місця, поставлю зубчики чеснику. І потім дам до томатиків. Купила отаку от сушарочку.
1800 гривень заплатила. У Львові купувала. Томатики я присипала зверху італійськими травами, сіль, цукор, ще додатково трошки базиліком, чесником сушеним. І отак от. Зараз виставлю, покажу, як це виглядає. Виставляю на 10 годин годинник. Тут є, бачите, година і температура. Тобто я виставляю спочатку 70 градусів, а потім через 2 години 50. Бо на початку мені горів низ. Тобто низ швидше висихають томати, а верхній шар, верхня таца помаліше. Тому треба міняти місцями, дивитися, слідкувати. Томатики мають бути зав'ялені, такі, щоб вони не були мокрі і не пересушені, щоб не тріщали, не ломалися, коли ви їх згинаєте. От. Повинні бути м'якими, але не повинно бути рідини, не повинна витікати рідина. Це вже в'ялені томати. Ну, в'ялились вони, не лякайтеся, 24 години, тому що вони були досить такі товстенькі, як ви бачите. Зараз буду я їх закладати в баночки з чесником. Ну, так як в мене тут вже трав багато, то я вже не буду додавати трави. Буду тільки додавати чесник, який буде в олії пропечений. Олію буду нагрівати, але не кип'ятити. І заливати томати в'ялені. Оце томатики, які я вже зав'ялила. 452 грама.